Кажуть, що тут найсмачніше tunnbrödsrulle.
Ціна мого класичного 79 крон, тобто це десь близько 270 гривень.
Ось так це виглядає. Сосиска, салат, майонез з креветками, наскільки я розумію, і картопляне пюре, кетчуп. Чоловіка замість сосиски м'ясо кебаб і помідори. А чому в мене нема помідор? Як на мене, цей мікс дуже дивний, але скуштуємо. Як пюрешку з майонезом перемішати. Поки ми тут знімаємо відео, Адріан рознесе цю кафешку. Мені здається, тут швидше фішка не у наповненні, а в подачі, тому що все це можна було прекрасно покласти на тарілку, і це вийшло б дуже звичайно. Салат, пюрешка і сосиска. Я просто читала неймовірні відгуки про цю страву, що це щось вау. Ну, мені дуже звично. Хочеш картопельки? Ні. Адріанові не подобається. А сосиски? Подивимося. Хочеш шматочок сосиски? Теж ні? Тобі хлібчик подобається, так? Ну ладно. Досить важке. Мені здається, тут, мабуть, пів кілограма, да? Like 500 grams, something like that. It's heavy, it's big. В тебе краще. З м'ясом кебаб воно навіть виглядає апетитніше, і я впевнена, що смачніше. Дай мені вкусити.
Адріан, іди сюди.
Вау! Адріан, іди до тата. Оце смачно, реально, а це не таке собі. Ну, я хотіла традиційне, от і отримала традиційне. Tunnbrödsrulle не зайшов ні мені, ні моєму синові. Дорого, відносно дорого. За ці гроші можна купити щось смачніше. Дуже калорійно, дуже велике і нічого особливого.
А ось яблучний напій. І ось таке tunnbrödsrulle у Білтема на 10 крон навіть дешевше, але теж дуже тяжке. Дві вегетаріанські сосиски. І ось тут, бачите, більше наповнення, аніж було минулого разу. І гірчиця тут є, щось зелене, якийсь соус. Коротше, я не знаю всі ці інгредієнти. Чоловік буде куштувати, я цього разу просто не хочу. Ну, чи хіба що сосиску. Прикольно, смачно. Я все-таки хочу скуштувати і сказати вам, що то таке зелене. Ну, я думаю, що це потертий чи якось подріблений консервований огірок. Правильно, у цій страві немає салату, який був у попереднього разу. Тому тут замість цього, напевно, огірки.